Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. А хто не має часу, бажання чи можливості шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Kia Sportage 2011 року, двохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, 200 тисяч пробіг, 14 700 вартість автомобіля. Вказує власник, що максимальна комплектація. Так, тут шкіряний чорний салон. Hyundai Santa Fe 2017 року, 2,4 бензин, автоматична коробка, авто обслужений, оригінальний пробіг 160 тисяч, 16 300 ціна авто. Світлий салон. Volkswagen Touareg 2011 року, 3-літровий дизель. Так, пневмопідвіска, модель 12 року, Webasto, сертифікат, оригінальний пробіг 215 тисяч кілометрів. Так, сервісна книга є, пам'ять сидінь, дистронік і багато іншого. Хороша комплектація, 19, напевно, 888 ціна авто. Номер телефону власника є. Дзвоніть, уточнити всі деталі, кого цікавить. Шкіряний салон коричневий. Автоматична, звичайна коробка. Так, тут не буде видно. Нісан кашкай плюс 2 семимісний. 13-го року, 1,6 дизельний двигун, 226 тисяч пробіг, автомобіль без підфарбування, сервісна історія, 11 650 ціна. Салон комбінований, клімат-контроль, панорамний дах.
Renault Koleos 2012 року, 2-літровий дизель, механічна шестиступенева коробка, 232 тисячі пробіг рідний, вказує власник, повний привід, свіжопригнана з Швейцарії. Розмитнена, гаражне зберігання, сервісна історія. Так, тут ще по комплектації. 10 900 ціна. Номер телефону власника для уточнення всіх деталей. Так виглядає клімат-контроль. Так, тут є фаркоп, вам не буде видно, напевно. Так, як завжди популярна Honda CR-V 2009 року вона тут, 2,2 дизель, механічна коробка, 238 тисяч пробіг, повний привід, максимальна комплектація. Так, показую. 11 800 ціна автомобіля. Світлий шкіряний салон. Так виглядає. Так, тут вкупі зразу три топ-запитів на підбір. Почнемо з Nissan X-Trail. Тут він 12-го року, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, акустика Bose, 211 тисяч пробіг, 14 900 ціна автомобіля. Так, в рідній фарбі, пробіг оригінальний, вказує власник. Повний привід, шкіряний салон і панорамний дах. Підігрів сидінь. Так, наступна у нас буде Kia Sorento. Семимісна. 2009 року, 13 700 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, 233 тисячі пробіг. Так, також панорамний дах, шкіряний чорний салон. Так, і Audi Q5. Популярний дуже запит. Тут вона в коричневому кольорі. Вони не так часто трапляються в такому кольорі на авторинках. Комплектації Premium Plus, 14 рік, 2-літровий бензин, автоматична коробка. Так, шкіряний салон, панорамний дах. Новий двигун стоїть на автомобілі. 121 тисяча пробіг. 15 тисяч ціна. Світлий шкіряний салон. Так виглядає.
Hyundai iX35 2014 року, 2-літровий дизель. Так, 172 тисячі пробіг, 15 700 ціна, повний привід, панорама, автоматична коробка передач. Ось покажу, як виглядає. 15 700 ціна. Шкіряний чорний салон. Volvo XC60 2019 року, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 217 тисяч пробіг, 27 тисяч 900 ціна автомобіля. Шкіряний салон комбінований. Dacia Duster 2011 року, 1,6 бензин, механічна коробка, свіжопригнана з Швейцарії, пробіг оригінальний, так, але не бачу, 173 тисячі. Є кондиціонер, ціна 8 тисяч, можливий торг. Volkswagen Touareg 2014 року, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 240, вказано оригінального пробігу. Свіже пригнана з Канади, є сертифікат, в відмінному стані автомобіль, 19 600 ціна. Стан, звичайно, треба перевіряти ретельно. Так, шкіряний коричневий салон, панорамний дах. Нісан кашкай. Так, 2012 року, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка шестиступенева, 190 тисяч пробіг, вказує власник, що це рідний пробіг, 11 300 ціна. Номер телефону власника вам фіксую. Кого цікавить, телефонуйте. Так, він виглядає, підігрів сидінь, клімат-контроль, панорамний дах і фаркоп. Mazda CX-7 2010 року, 2,2 дизельний двигун, механічна коробка передач, шкіряний салон, панорамний дах, датчик дощу світла, круїз-контроль, клімат-контроль, обслужене авто, 9850 ціна. Номер телефону є. Є люк. Так вона виглядає в салоні.
Hyundai iX35 2014 року, 2-літровий дизель, автоматична коробка, повний привід, 160 тисяч пробіг, є сервісна історія, сертифікат, ціна авто 16 250. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь. Mitsubishi ASX 16 року, 2,2 дизель, автоматична коробка, 140 тисяч пробіг, є сервісна історія, сертифікат, 13 950 ціна. Renault Kadjar 2016 року, 16 950 ціна автомобіля, можливо, ще торг, 1,5 дизельний двигун, рідний пробіг 181 тисяча, є сервісна історія, камера є, безключовий доступ. Коробка автоматична. Так, покажемо зараз вам три кросовери. Почнемо з нісан кашкай. Цей у нас 13-го року. 1,5 дизельний двигун. 12 950 ціна автомобіля. 194 вказано, що це пробіг рідний. Кліма, круїз, навігація, сервісна книга, не фарбований автомобіль. Коробка механічна. Є. Так, наступний у нас буде Кашкай білий, вже свіжіший, трошки 2014 року. 14 250 ціна автомобіля, 1,6 дизельний двигун, 217 тисяч пробіг. Так, тут по комплектації трошки важко вичитати, тому, певно, краще автоматична коробка, краще вже уточнити у власника. Є панорамний дах. Так виглядає.
Так, і Honda CR-V 2012 року. 2,2 дизельний двигун, 235 тисяч пробіг, 16 450 ціна автомобіля. Так, справжній пробіг, вказує власник. Шкіра Алькантара, салон. Коробка механічна. Клімат, підігрів сидінь. Kia Sportage 2013 року, 2-літровий дизель, автоматична коробка, повний привід, 102 тисячі пробіг, 18 900 ціна автомобіля, авто без підфарбувань, максимальна комплектація і два ключі. Панорамний дах. Так виглядає в салоні. Шкіряний салон. Hyundai Tucson 2015 року, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, пробіг 109 тисяч, є сервісна історія, без підфарбування автомобіль, 21 тисяча 700 ціна. Так. Dacia Duster 2013 року, 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка, 237 тисяч пробіг. Номер телефона є. Так, питали про такі автомобілі. Тут, на жаль, не вказана ціна, тому ми вам показуємо, а там вже треба, кого цікавить, уточнити вартість у власника. Таких машин мало на ринках. Треба показувати, що є, і вже уточнювати ціну.